Всім привіт! А сьогодні ми прийшли в Blade Boll. У мене ще не все прогрузилося. А, а зараз воно прогрузиться. І все буде добре, і настане весна. Так, я не A F K, якщо що. А, так, все, можна забрати оце, будь ласочка? Щось не розумію, що твориться в тому світі. Claim. Ми взяли якийсь шурупчик. На що він здався, ніхто не знає. Так, чекайте, зараз в мене хай все прогрузиться, щось дуже все лагає, да? Вам так не здається, що в мене на повну якість? Ні, вам так не здається. Spectate. Ага, ага, ага. А чого ви всі поставали? Може, битися будете? Да, вбийте вже себе одне одного. Давай, підходь, бро. Чисто. Не пришвидшиться, ви можете чуть-чуть підійти? Які в мене скіли є? Чуть не знаю, в мене нема скілів. <laughs> Чисто. Бай. У мене щось є. Класично. Хочу зіграти сьогодні класично, бо. Ну, класично. Ой, вай! У мене є такі емоції. Все. Вау. А просто можу танцювати. Можна все? Закрийся. Як то? Так, а як відбиватись на F? А можна просто тако. Ага, все. Можна просто клацанням. Ой-ой-ой-ой-ой. Я чисто вбили чела. Так, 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 так. До кого йде, до кого йде, до кого йде. Вбили ще одну челку. Так. Слідкую за всіма подіями життя. Я слідкую, я слідкую. Тихо, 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 тихо. Що я? Опа, не я. <laughs> Хоп. Хоп. Тихо, я, знову, знову я, знову я. Е, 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 е. Уф, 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 уф. Це було жорстко. Я ніби про, але знаєте, я не про. Я чисто не про. Тихо, тихо. Ой, я когось вбила. Блін. Я не хотіла нікого вбивати.
Хоп. Е, е! Я щось не поняла, що твориться у вас тут в житті. Е, а я, а я, а я, а я, а я, а я буду? А я буду? А я буду? А я буду. Чи мене не буде? Ой. Що це зашвидко було? Ой. Мене вбили. Печалька. <laughs> Чисто печалька. Stand off. Так, все. Залишилися тільки оці двоє. Все. Coconut wins. Coconut wins. Coconut вижив. М, Так. Класично. Класично, класично, тільки класично. А, так, ми чуть-чуть нуби в цій грі. Так, але це, ну, це нічого, все буде добре в нас. Так. Все, гра починається, і ми теж починаємо грати. Так, йдемо сюди. Ой, бідний чел. А, а де, а де, а де, а де кулька? А де кулька? Ой. <laughs> Тако, по приколу хочу зробити. <laughs> Я не знаю, на що я то роблю. Е. Кулька! Кулька! Ой, я вбила людинку. Ну нічого. <laughs> Мені його шкода. Я це так кажу. З радістю. Ну нічого, я вбила людинку. Нічого страшного. Чисто та саме я бігаю, всі е, просто стоять на місці. Ой, чела вбили. Ну нічого, переживе. Ну нічого страшного. Чав, чав, чав. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня. А де кулька? Хопа. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. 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 А це що твориться в нас тут в тому житті? Чуть-чуть страшно стало, знаєте. Такі хоп-хоп-хоп-хоп. Давайте переб'ємо по приколу. <laughs> Смішно буде, там. Зараз воно таке на мене, я така гуп. Страшно би було. Давай, давай, чел, зменшуй, зменшуй дистанцію. Е, типа на мене. Типа на мене, ти що, чокну? Чок-чок, кабачок. Що, знову на мене? Зменшуємо дистанцію. <laughs> Ой. Ні-ні-ні, я не хотіла. Я не хотіла вбивати людей. Я не люблю вбивати людей. Так, на мене зараз буде, напевно. Хоп. Хоп. Опа, мінус. Хоп. Тихо.
Хоп. Хоп. Ну, нічого, зато була друга. Там. Е, давайте останню, останню каточку. Останню, чисто. Зіграємо і все. Чисто по приколу. <clears throat> Чисто. Чисто. Все, давайте, починаємо. А я буду грати чи ні? А хтось буде грати? А я не буду. А ні, я буду. <gasps> Вай, можна тут стояти на сонечку, так класно. Ой, дівчинку вже вбили. Бідненька. Ісусе, довіряю тобі. <laughs> Так. А й на F можу, а на F незручно натискати. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ого. Що це за жорстко, вам так не здається? Оп. Треба дивитися за кулькою, це головне, а все інше фігня. Текс. Ну, зараз от головне от того м'ячика чуть-чуть відходити від нього. Оп. Знову я. Оп. Відбила когось. Та тіпа знову я. Ех, шарик. Ну, але, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте! Муа!